Всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні я вирішив побалакати про японський бренд Orient. І якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то знаєте, що до бренду Orient я відношусь трохи скептично, вважаю, що бренд застарів, що дуже багато старперських дизайнів, що характеристики не відповідають дуже часто ціні. Але в цьому відео я хочу поговорити про те, чому, не дивлячись про всі ці перераховані критерії, бренд успішно продовжує існувати і по сьогодні. Я покажу вам моделі Orient, котрі вважаю базою та фундаментом, і на котрих, як мені здається, бренд ще довго може просто катитись успішно по інерції, не випускаючи чогось нового екстраординарного. І перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати мене та мій канал, поставити лайк. Це допомагає більшій кількості людей бачити мої ролики. І погнали дивитись годинники. З чого почнемо? Звичайно, з дайверів Orient Mako 3, чи як їх ще в народі називають, Kamasu. Цій моделі дуже багато років, вже виходило оновлення, але вона все одно стоїть на вітринах. Для бренду Orient це нормальна історія, коли модель вже більше 10 років, а вона все ще продається. Це не просто так. Попит є. Так от, з приводу дизайну я хочу сказати, що він дійсно культовий. Це слово я буду у огляді повторювати ще не раз. В мене є певні претензії до якості, до характеристик, але в мене нема жодних претензій до дизайну. Не дивлячись на те, що чогось екстраординарного тут нема, ви завжди одразу ідентифікуєте цей годинник як Orient Mako 3. Корпус з нержавіючої сталі 316L, верхня частина вушок сатинована, все інше в дзеркальній поліровці. Мені особисто дуже подобаються плавні лінії переходів. Якість обробки сатинювання середня, а от дзеркальна поліровка доволі непогана. Голівка загвинчується для кращої герметичності, в нас все ж дайвер з водозахистом 200 метрів. Безель має індивідуальний дизайн, котрий можна легко впізнати. Алюмінієва вставка, кераміки ви від Orient не дочекаєтесь. Обертається безель з фірмовим ходом та звуком на 120 обертів. Браслет мені подобається, він литий, сатинювання краще, ніж на корпусі. Застібка дуже застаріла, розкладна з подвійною фіксацією, але, чесно, дуже звик до неї в цьому годиннику, тому не можу сказати, що то якийсь мінус. Задня кришка також доволі простенька. Написів по типу Made in Japan ви зараз не знайдете, бо робляться ці годинники зараз в Азії. Сапфірове скло в нас є, на борту свій автомат F6922 на 22 каменях, працюючи на частоті 21 600 напівколивань на годину, з запасом ходу 40 годин. З механізмами Orient жодних проблем. Розміри в нас слідуючі: діаметр 41 мм, від вушка до вушка 47, товщина 13 мм, вага 170 грамів на повному браслеті. На моїй руці 18 см в обсязі, сидять чудово, доволі важкенькі, на руці однозначно відчуваються. Класичний для дайверів циферблат, зелений, синій колір, я навіть не знаю, як точно його характеризувати, бо на відео ви можете бачити синій, ну інколи просто зелений колір і жодного натяку на синій. Я не знаю, як у бренду так вийшло. Прекрасно читається ще старого типу мітки годин та стрілки у виді мечей, бо в нових версіях Mako мітки зробили округлими. Накладений логотип, є віконця дати та днів неділі у відмітки 3 годин. Це справа смаку, комусь дуже подобається, комусь ні. Має бути прекрасний люм, давайте подивимось. В плані дизайну, в плані читаємості все на дуже гарному рівні. Ціна на сьогодні 17 650 гривень у моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні. Посилання на модель залишаю в описі до ролику, а висновки по ній будуть у кінці. Не відходячи далеко від каси, я хочу показати вам одну з самих нових моделей бренду. Це також Mako 3, але їх зменшили та на борту цієї моделі не механіка, а кварц, причому на сонячній батареї. Історія доволі неоднозначна, бо з минулого року Orient почали загравати з кварцем на соларі, але чи буде у цього успіх, поки не ясно. Моя думка, що у цього немає великого розвитку, бо є бренди більш продвинуті з кварцевим механізмом, та, як мені здається, годинник по типу Orient, котрий реально виглядає як дідовський олдовий аксесуар, не ображайтесь, будь ласка, має бути сугубо на механіці. В плані дизайну змін майже ніяких, тобто база той самий Mako 3, що ви бачили, трошки змінили безель, все так, як і раніше, керамікою і не пахне, фірмовий звук залишився, але цей безель більш тугий, мені сподобався менше. Голівка загвинчується, дайверський водозахист 200 метрів тут є, кришка незмінна з дуже простим малюнком. Зменшили розміри, давайте я їх озвучу. Діаметр 40 мм, від вушка до вушка 47, товщина 11 мм, вага 137 грамів. На моїй руці сидять добре, але ви знаєте, дуже дивно, бо 40 мм якраз для моєї руки, але мені більше подобалось, як сидить попередня версія.
Може, тут просто діло в сприйнятті дизайну та кольорів. Корпус той самий, якість та сама, а от браслет трохи змінився і в дизайні, і в розмірі, але в плані якості обробки я не бачу жодної різниці з попередніми версіями. Ну і застібка та сама, чому я взагалі не здивований. В цьому плані розвиток для Orient під повним табу, тільки консерватизм. Циферблат дуже приємно виглядає. Взагалі у цієї моделі приїхало в мій магазин 4 версії кольорів. Мені подобаються дуже об'ємні накладені мітки годин, накладений логотип, все чітко та доволі дорого виглядає. Колір циферблату також приємний, десь на грані кольору шампань, я б сказав. Читаємість класна, плюс має бути шикарний люм. Давайте це й подивимось. Ціна на сьогодні складає 13 650 гривень, що доволі непогано. Про них я також скажу ще у кінці ролику, а поки залишаю посилання на цю модель в описі до цього ролику. Так, ну що, от ми й дійшли до мого улюбленця Orient Bambino, котрий у минулому році розтопив моє серце з приводу, в принципі, бренду Orient, бо до цього я вважав, що це бренд для старих пердунів, котрі не тямлять у годинниках. Але ця модель показала мені, що справа не завжди тільки в якості та характеристиках, є й певна душевність. А в Orient Bambino цієї душевності з головою. Мені здається, що якщо залишити тільки цю модель та її версії, бренд можна тільки на ній успішно й просувати. Тож це прям вінтажна класика-класика, тонкий корпус з опуклим мінеральним склом, дають просто якийсь неймовірний ефект. Ну от правда, я не знаю, як вони це колись зробили, але годинник виглядає дуже сексуально. Корпус із нержавіючої сталі 316L, бока дуже добре сатиновані, ран з дзеркальною поліровкою, скло в цій моделі та у всіх Bambino, наскільки я знаю, мінеральне. Задня кришка простенька, через неї можемо подивитись на свій автомат F6T22 з запасом ходу 40 годин, працюючи на частоті 21 600 напівколивань на годину. В принципі, у цьому сегменті функціонально механізм Orient дуже схожий. Ремінь в цій моделі із натуральної шкіри під крокодила. Застібка дуже проста і воно непогано виглядає, але якщо поставити класний дорогий ремінь на цю красуню, то він дуже підсилить ефект від її сприйняття. Це діло смаку, але я точно чи пошив би собі під замовлення, чи взяв би щось більш солідне. Знову ж таки, простий циферблат, але у нього класний вигнутий ефект, вигнуті і мітки, і стрілки. Можна полюбуватись саме у цій версії відкритим балансом, тобто частково механізмом. Чудова читаємість, чудово виглядає, просто секс. Ну і по характеристикам не слід чогось такого очікувати, бо цей годинник не про характеристики, як я казав, мінеральне скло та 30 метрів водозахист для миття рук. Давайте ще знімемо розміри. Діаметр 40 мм, від вушка до вушка 46, товщина 12, вага 55 грамів. На моїй руці сама велика версія сидить, в принципі, доволі непогано. Ціна на сьогодні 13 500 гривень. Знову ж всі висновки у кінці, а поки залишаю посилання саме на цю модель. А слідом за нею ми подивимось новенькі Bambino, котрі у минулому році Orient зменшили до 38 та 4 мм. І цей розмір для невеликої руки просто ідеальний. Причому я думаю, що такий варіант може підійти навіть дівчині. Давайте одразу знімемо розміри. Діаметр 38,4 мм, від вушка до вушка 45, товщина 12, вага 56 грамів. Ну я хочу сказати, що в мене просто тече слина, коли вони сидять на моїй руці. Від задоволення, звісно. А задоволення реально є, бо виглядає цей годинник буквально як дідовська модель минулого сторіччя, але це є та сама фішка, котра привертає до себе увагу. Бо всі хочуть робити супертехнологічно, накручено, а в цьому випадку Orient просто повернулись до історичної спадщини. Як мені здається, не прогадали. В плані якості корпусу він такий самий, як у минулій версії. Ремінь, в принципі, такий самий, але більш глянцевий. Свою думку з приводу нього я сказав, але виглядає доволі приємно. Механізм на борту F6 3 двійки з запасом ходу 40 годин, працюючи на частоті 21 600 напівколивань на годину. Мінеральне скло, 30 метрів водозахист і дивимось циферблат. Шикарний ретро-колір, беж, супер придумали з римськими мітками годин. Дуже подобається, як реалізована мала секундна стрілка у відмітки 6 годин. От ви знаєте, стрілки сині, але мені здається, що точно не воронені. Доволі низька ціна для такого ефекту. Та циферблат в цілому виглядає дуже бомбезно. Бомбіно, бомбізно, я б сказав. Ціна на сьогодні 13 350 гривень. Посилання на модель залишаю в описі до цього ролику. І от ми і підійшли до фінальної моделі, з котрою мене тільки вчора познайомила Оля, бо я не планував її брати на огляд. Але, як виявилось, це історична модель, котра існує вже майже 70 років, звичайно, з перезапусками.
Це модель з мультикалендарем, котра мені, чесно, на перший погляд нагадує покерний стіл. Не знаю, чи була така задумка, але щось схоже є. Так от, моделі, котрі у народі називають коледж, вперше з'явились у СССР у 1980-х, господи, роках. Характерною фішкою являється великий корпус та складний мультикалендар. В даному випадку у нас календар до 2043 року. Насправді користуватись простіше, ніж воно виглядає. Ви ставите поточне значення року напроти поточного значення місяцю у верхній частині. Знизу ж ви можете бачити дні неділі, і вони будуть співпадати з датами, котрі будуть випадати у цьому місяці на цей день неділі. Зручно, що можна дивитись у майбутні дати, тобто який день буде такого чи іншого числа. Не можу сказати, що то супер актуальна функція, але є певний стиль, історія, годинники в нас саме про історію. Дизайн, я б сказав, дуже олдовий, трохи застарілий, але за це годинник і любить більш старше покоління. Для цих людей це пам'ять, це історія. А назву коледж годинник неофіційно отримав, тому що у часи СССР був дуже популярний серед школярів та студентів. Корпус в моделі з нержавіючої сталі 316L, вушка сатиновані, боки та ран з поліровкою, якість непогана, доволі великі розміри, діаметр 43,5 мм, від вушка до вушка 50, товщина 12 мм, вага 144 грами на повному браслеті. Я б сказав, що для масивного зап'ястя, бо на моєму 18 сантиметрів в обсязі годинник просто не розкривається. Браслет по якості мені не дуже подобається, обробка непогана, але дуже простий, гуляє з великим зазором у корпусі, застібка штампована хлопушка. Ну, можна сказати, що відчувається як браслет з минулого, тобто якість десь там і застрягла. На борту моделі встановлений механізм F6D22 з запасом ходу 40 годин, 50 метрів водозахист та мінеральне скло. Циферблат приємний, класний зелений колір, гарно переливається, контраст додають золочені мітки та стрілки годин. Виглядає, як я казав, дуже олдово та стильно. Взагалі, мені здається, що якщо замість браслету в цьому годиннику поставити якийсь класний шкіряний ремінь, то буде дорого багато. Ціна на сьогодні 13 350 гривень, посилання залишаю в описі до цього ролику. І почну я саме з цього годинника. Хочеться сказати, що Orient College на сьогодні в плані дизайну, якості та характеристик абсолютно застарів. Якщо взяти ті ж самі мікробренди за аналогічні кошти, то вони Orient College просто напхають. Але дуже важливо, що цей годинник не про якість, не про новий дизайн і не про характеристики. Цей годинник скоріш як певна ностальгія для людей, котрі колись стикались з ним, для котрих він має якусь історичну цінність, бо і немає цілі у Orient якось відновлювати та робити якимось, так скажем, сучасним цей годинник з якимись суперхарактеристиками. Цей годинник якраз про історію, про ностальгію, про якусь пам'ять про минуле. І якраз для людей, котрі з цим всім стикались, цей годинник сьогодні і має цінність. Ну, принаймні до 2043 року цей годинник в нас точно буде актуальний. А далі подивимось. З приводу Mako 3 та Bambino я хочу сказати, в принципі, те ж саме, що й на рахунок Orient College. Тобто тут немає якогось сучасного дизайну, тут немає якихось суперхарактеристик. Якість середня. Якщо знову ж порівнювати з тим, що на сьогодні за ті ж гроші роблять мікробренди, то Orient буде значно програвати. Але, як і у коледжу, тут є певні переваги. Перше, є люди, в принципі, які люблять дизайн Orient, а Mako 3 – це впізнаваємий дизайн, а як і тим паче у Bambino. А кажучи про Bambino, тут взагалі такий, знаєте, крутий ретро, тобто це стиль, котрий, як мені здається, взагалі ніколи не буде застарівати. Тобто ці моделі, котрі ви завжди впізнаєте, котрі, як мені здається, в принципі застрягли на якомусь етапі, але залишаються і по сьогодні актуальними. Тобто, підводячи короткі висновки, я хочу сказати, що оці три моделі – це Mako 3 дайвери, це класика Bambino, це повсякденні коледж. В принципі, такий доволі міцний фундамент, на котрому, як я казав, як мені здається, Orient ще може просто довго катитись по інерції, випускаючи різні розміри, різні кольори, якісь різні модифікації, при цьому не випускаючи якихось нових моделей, бо зараз, в принципі, не ясно, яка буде далі доля Orient, що з ним буде, бо, як ви знаєте, Seiko компанію викупили і щось на сьогодні не видно, щоб вони дуже займались цим брендом. Хтось навпаки каже, що вони його забивають в кут, щоб він не створював конкуренцію. Але хто знає, як мені здається, було б більш логічним навпаки розвивати цей бренд як два окремих напрямки. Ну, то хлопці самі вирішать.
А ці моделі, інші моделі Orient, їх версії ви можете купити в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні з офіційною гарантією 2 роки. Посилання на каталог та всі моделі я залишу в описі до цього ролику. Також залишу свій особовий телеграм, в котрий ви можете задати завжди свої питання. Ну а що ви думаєте з приводу теми цього топіку? Як ви відноситесь до Orient? Чи не вважаєте, що бренд дійсно застарів і що в нього не райдужне майбутнє? І не забудьте підтримати мене та мій канал лайком, для того, щоб більше людей бачили це відео та інші відео, підписатись, якщо хочете дивитись надалі. А на цьому в мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!